Будинок по Красіна 4 все ще становить небезпеку. Хоч його й обгородили стрічкою з написом «Обережно», люди все одно підходять надто близько, адже на першому поверсі діють аптека, банк, магазини. А плитка як падала, так і падає.
Сьогодні вже грохнуло, що я почула і вийшла на балкон подивитися. І впало якраз на порозі м'ясної точки. І падало воно десь, хтось каже, з п'ятого етажа.
Ніна Васильівна мешкає у злополучному будинку, і це на її дев'ятирічну онуку наприкінці серпня впала плитка. Ну, зараз дівчинка себе як почуває?
Ну, зараз нічого, вчора вже на вулицю виходила, вже, ну, головка зав'язана, понятно, бо вся в зеленці. Тяжела операція була, длилась 2 часа.
Ніна Васильівна зі сльозами на очах згадує, що сталося з її онукою. Це найстрашніша подія її життя, і вона з жахом спостерігає за тим, як і сьогодні люди, навіть з маленькими дітьми, осмілюються підходити до аварійної дев'ятиповерхівки. 12 вересня після обіду стався черговий сильний обвал.
Йшла жінка чи стояла, кажуть, люди з дитиною теж, а якби на голову попало, і що було б?
На рівні міста проблема поки що не вирішується, немає коштів. Поки їх шукають, коростенці повинні пильнувати та дбати про свою безпеку самостійно.
Почти каждый день делаем ограждающие ленты, чтобы люди не ходили возле дома. Но сталкиваемся с такой проблемой, что неизвестными лицами постоянно обрывают эти ограждения, объявы срывают, и может повториться данный случай. Поэтому у меня большая просьба ко всем окружающим, кто проходит возле этого дома. Пожалуйста, будьте внимательны, не ходите вблизи фасада дома, так как может быть повториться этот случай.